Друзі, всім добрий день! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні буду трохи займатися ЮМЗом і вирішив вам зняти, покажу, розкажу, чим займаюсь, що роблю. Отак от. Приємного перегляду, друзі. Поїхали. Ну і що я сьогодні розібрав центрофугу, перемив, почистив там все в ній, провірив, чи стикавки ті там дві є, е, чи роблять не забиті форсуночки, типа дві. О. Під кришкою поміняв прокладочку, бо розлізлася, текло там з неї, все засрано. Зробив кришечку, щоб плотно стояла. Зняв гідробак. Із слива е, текло, тріщина біля гайки оцієї, де прикручується гайка ця, та що забор масла на тридцять друге інша. О, ну, коротше, тіліпнув його. Тіліпнув, а там перегородка відпала. І така здорова вона, що не влазить сюди <clears throat> в цей дирку в цю. А оце ж забор масла ось. О, і, всп-, і тут якраз тріснуло. І оце я вспоминаю, що була в мене така історія, і не раз. Що таке, як пороблю, пороблю, навіску піднімати. Та херово щось підніма медленно. А циліндра то два должно піднімати все. Ну, дай Боже. А не підніма ні хрена. Потім, як тут, що то там поїздю, пороблю, гоп, нормально. Уровень масла, та всегда нормальний уровень масла. О, і оце щас думаю, що якоби не та перегородка перекривала забор масла на тридцять другий інша. В якийсь момент десь колихне, якось стає і мало масла, коротше. І оце воно таку біду робило. Якби, якби так, то класно. А так уже вроді би все. І розпределитель перебраний, все перебрано. Так, розібрав ось о фільтра. Оце теж не забувайте мить, хто, хто коротше, буде лізти до гідравліки. В такому стакані стоять, естественно ж, стоїть клапан сброса аварійний, там пружиночка і шарик. Ну, пружинка треба, щоб не дуже жорстка була. О, отаке. Ці поперемиваю, поставлю, ну, більш з тим. Ну, зараз що, беремо та й ріжемо гідробак. Обов'язково користуємось очками. Якось треба так все вирізати, щоб потім його нормально зварити. Він хоч оце не шандарахне, мені інтересно. Гідробак. Гідробак, гідробак. Ладно, робимо.
Так, і що у нас вийшло? Що у нас вийшло? Отака, отака перегородка тут. Валялася, ще й зігнута. Видно, що тіліпалась вона там добре, судя по потертостям. Угу. Ну це, щоб, мабуть, уникнути піноутворювання в гідробаку. Я якраз, може, його зсередини і заварю. Оце зараза там тут десь лопнуло біля цього. Чого вирізав люк цільний, щоб же ж стружку якось зараз вибрати, бо тут е, трубка з виходом туди всередину, вона не заподліцо з баком. О. Ну, зараз, друзі, це все вичистю, зачистю, заваримо і далі будемо збирати. Позачищав я все це діло. Тут протер ганчіркою добре там все всередині. Більшу половину стружки убрав, а все остальне зловлять фільтра. І тут зачистив, і ось прям видно, де тріщина. Де тріщина. Зараз його все обварюю. І ставимо назад, збираємо фільтра. Ставимо, і я думаю, буде класно. Зараз ми попробуємо, що ми наваримо. Очі. От такий от шовчик вийшов по кругу. Ну, воно на великій напругі хорошо варити. Тримався. Пройшов і всередині воно по кругу. Прям де входить трубка. Хай буде. Запас. Запас не жме. От уже я туди заліз, щоб потім не жалкувати, що я цього не зробив. Правильно?
Ну що, друзі, таке у нас получилось. Де підозріле місце там було, там краска хреново зачистилася. Наварив трохи більше, нічого. Трошки, може, підзачистю шви. Все, дуже не буду. Його все одно не видно і не на показ. Так що і провірю потім солярочкою. На всяк случай, щоб не поставити і не текло. І будемо потроху збирати. Залив краскою те, що варив. Вдруг там яка порочка, щоб воно засохло. Е, збираю ось о фільтр. Тут дев'ятнадцять сіточок, може, кому буде інтересно. Такі сіточки повинні бути. От, стоять вони. Я ще й таку резинку ставлю. Там такий хрестик має бути. Шарик, пружинка, хрестик оцей, оцей ось о, нижній стоїть для того, щоб в стаканові не тіліпалася ця штука. Потім надівається зверху оцей стакан. У мене отак. Отак. Однією рукою не дуже зручно. Та диви. Отак. І там воно отвір маленький. Отак прижимаю, щоб якраз резинка вжималась, щоб мимо фільтрів нічого не пішло. А в цій же ж трубці з обох сторон такий прорез длинний. І воно через фільтра масло знизу попада. Отак він, отак він стоїть на тракторові. Отак стоїть кришка. Отак стоїть кришка. Сюди приходить обратка. От. Коли фільтра не забиті, через них проходить масло в прорези, воно попадає сюди і через фільтра в ті прорези і вниз зливається в бак. Коли фільтра забиті оці і дуже велике сопротивлення, ось оцей аварійний клапан срабатує. Шарик туди ниря, то есть тут пружина должна бути не дуже сильна, щоб нічого не рвало, не було великої нагрузки на гідравліку. Тобто не дуже там, ну не знаю я на скільки кілограм там, ну на палець я нажимаю легко його. Ну, отак от. Ну і отак ось стоїть, резинка з'їхала, зашплінтована. Резинку ставлю, щоб масло е, отут між цим отвором і сіточкою не тікало вниз. Все, друзі, зараз це все собираю, вкидаю туди і ліземо до воздушного фільтра. Ну і в принципі все. А потім завтра, може, обмию все солярою, типа, попробую. Там питали в мене проблема теж така сама, типа, е, масло з вихлопної труби. Це робота на невигрітому двигателі на малих оборотах, де шістдесят п'ять двигателя цим Страдають, та і С М Д таким самим страдають. Він просто з арпалом робив пошти на холостих постійно і довго. І накривали, і все, не вигрівається. І термостат вроді стоїть. Не знаю, радіатор великий для такого. Ну, в оранці вигрівається. Мені саме головне, щоб він в оранці не кипів. Тобто все устраює. Це нормальне явлення, не переживайте. Все, друзі, дивимося. Так, ще ж його треба якось назад запхнути. Цей гідробак. Якось я його витягував там. Не дуже було і зручно, так сказати. А запихати так вообще, мабуть. Залізло. Еле я його туди впер. Капець. Якось витягнув. Не знімаю ні капот, нічого. Ну, коротше, так, скручую зараз все. Заливаємо масло і ліземо до фільтра. Це вже зранку день наступний. Вчора довго обв'язував гідробак. Все це діло зняв воздушний фільтр. Масліцо я вже відсіля злив. Ось він тут наловив трохи говніща. І там. Хорошо масляний фільтр робить. Вон такі слоя пиляки. Сітка стоїть. Це обичний із сіток. Ця леска напхана туди по кругу. Зараз його і всередині весь вимию. Поставлю. Потім це все обмить. Це єдина проблема, з нього постійно капає масло. Це в мене на оцьому стику. Зараз щось буду думати. Може, дві резинки якісь, одну сюди. Одна там внизу стоїть в пазові в цьому. Должно, в принципі, хватати. Ну, зараз ще сюди якусь буду здорову шукати. З чого її таку шукати, Бог його знає. Отаке от діло. Дощик іде. Хороша погода. Культивація буде легенькою, значить, в цьому році. Це дуже хорошо. Перемив, зібрав, свіженьке масло залив. Воно там дирочка є сама нижня. Ото по ту дирочку заливається масло. Може, в когось по-другому, але я заливаю так. Цього хвата, щоб осадити пил. Отак. От все, друзі, зараз збираю. Запустимо, провіримо, чи все в нас працює. В принципі, все в задовільному стані. До роботи, я думаю, Готовий до культивації. Діло за погодою. Підійшло до кінця обслуговування трактора, друзі. Як ви могли бачити, воздушний фільтрець помитий, центрифуга помита, в гідробакові фільтр помитий. То вже побочний ефект, звісно, що лопнуто було, я витягував, поміняв тут прокладочку. Ну, таке, попідглядали трошки, все підчистили. Зараз обов'язково попробуємо. Тут трохи срач в кабіні, не звертайте уваги. Масу включили, газ ручний, насічки стоять. Газ даю в пол, їх запускаю отак. Сцеплення вижимаю. Тиску зразу не буде, бо там центрифуга пустувата. Зараз воно набере її і тиск пішов. Отак от, друзі, все. Радий, що завітали. До нових зустрічей. Підтримайте лайком, підпискою. Всім пока, хай не ламаються ваші трактора.